Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog, вітаю вас! Сьогодні я хотів би поговорити про п'ять речей, які для іноземців, здається, це ненормально, що таке відбувається, а для японців це досить нормальні речі. І навпаки, те, що тут в Японії рахується, що це нормально, для іноземців, які приїжджають вперше в Японію або знайомляться з японською культурою, традицією, це здається дивним, незрозумілим і неприйнятним. Або в якійсь мірі займає якийсь час, щоб, ну, теж прийняти цю японську таку культуру, японську поведінку. Отже, все по порядку. Якщо ви приїдете в Японію і, ну, захочете проїхатися в метро, наприклад, сядете в вагоні, і люди почнуть відсаджуватися від вас. Що робити в такому випадку? Коли зі мною таке трапилося, я спочатку, знаєте, не зовсім зрозумів, що відбувається, чому так. Подумав, може я не помився, та від мене воняє, чи ще щось. Так ні ж, ніби мився і одежу ніби чисто одягнув. Що ж не так? Чому так відбувається? В переважній більшості це відбувається, коли ви сідаєте біля людей, біля людей такого, знаєте, середнього або вище середнього віку. При всій своїй привітності японці, ну, досить таки закритий народ. І до такої раптової близості часто, ну, не готові. Але ще й також є інші причини. Частіше всього, що європейці або американці, або якісь інші, скажімо так, народи, не японці, так? Вони такі шумні, вони створюють якісь такі, знаєте, вібрації інші від тих, до яких звикли японці. Комусь це відверто не подобається, хтось якби до цього не готовий. От. І тому якби люди намагаються трішки, якби, скажімо, відсторонитися, дати простір іноземцю. Тому, якщо з вами таке трапиться, не турбуйтеся. І з вами все в порядку, і з японцями теж все в порядку. Просто потрібний деякий час, щоб і японці звикли до вас, і ви звикли до японської культури, і е, до їхньої поведінки. І маски. Маски, вони не з'явилися в Японії під час е, саме появи корони. Вони були тут ще й до самої корони. Зрозуміли? Маски – це вже, знаєте, як частина японської культури або одягу. І вони носять їх не тому, що вони захворіли чи ще щось. Це просто вже, знаєте, якби такий як стиль. Але, звісно, маски, вони допомагають саме захищатися від мікробів і всяке таке інше. Я не буду цих подробиць пояснювати. От, тому, коли почалася взагалі корона тут в Японії, то і, ну, об'явили масочний режим, це, скажімо так, нікого не злякало, і всі стали носити маски ще більш масовіше, чим носили до цього. Тому, якщо ви побачите, що в метро, чи в автобусі, чи десь В транспорті, в іншому, чи на вулиці люди носять маски, не турбуйтеся. От, просто це такий навіть, я б сказав би, стиль одягу навіть. Маска доповнює стиль одягу. Ось так. Пішов я. Далі, де сплять японці? Я вам скажу, що частіше всього, що на полу. Ви запитаєте, на полу? Як це так взагалі? Як на полу спати? Що це таке? Чи вони що, бідні, чи що, немає якби грошей, щоб купити ліжко, чи що? Та ні, це насправді не так. Не тому, що нема грошей купити ліжко, а тому, що така культура. Причому не просто на полу. В традиційних будинках це на спеціальних таких ковриках татамі. Але в більш модернових будиночках є спеціальні матеріали, які кладуться на саму підлогу, і вже на них кладуться матраси. І на цих матрасах доволі таки приємно відпочивати. А відбувається це ось так. Клас. Так приємно. Ось сюди, де я сижу, кладеться ще матрац, подушка, одіяло і всяке таке інше. І тут досить приємно відпочивати. І місця багато не займає, матрас склав, поклав. От, і це місце можна використовувати для іншого, для того, щоб діти гралися, от, взагалі якісь сімейні івенти створювати, всяке таке інше. Тобто є простір. І саме можна відпочивати тут, коли а, проходить час. Скажу чесно, що не зразу я звик до такого, але в кінцевому рахунку такий мінімалізм мені по душі. От, і може для когось здаватися це незвичним, але в переважній більшості японці так от живуть. Такий цікавий момент тут, що в Японії не звично вступати місце в метро. Звичайно, якщо на цьому місці немає, ну, саме такого сайну, тобто знаку, те, що потрібно обов'язково вступити місце е, саме вагітним, там, людям похилого віку або людям з інвалідністю і таке. От, якщо такого знаку немає, то ніхто нікому не вступає. Ну, я часто бачив, що навіть коли молода дівчина сидить на місці на якомусь і заходить бабуся, то частіше всього, що вона е, не вступає, або це молодий хлопець може бути, так? І якби я теж не знаю до кінця, чому так відбувається, от, але такої культури саме вступати в місці немає тут. Я якось спробував сам це зробити, вступив в місці, ну, як мене навчили, як я вихований саме в такій іншій культурі, да, в нашій, коли хтось дівчина чи а, жіночка заходить, або навіть дідусь, да, то я обов'язково вступаю в місце. От. Але тут немає такої культури.
От, і я якось спробував все ж таки <laughs> вступити в місце, то вона, ця жіночка, так здивувалася, що саме їй вступили місце, і їй було так незручно, що мені від того, що їй стало незручно, теж стало незручно, що я вступив в її місце. От. І люди навкруги теж так якось подивилися, що це він робить, якийсь дивний, дивний хлопчина. От. Е, і тому о, після цього я вже якось так, знаєте, о, перестав це робити. Хоча інколи, звичайно, в якихось окремих випадках обов'язково вступаю в місце. Тобто, якщо ви таке побачите, да, або ви опинитесь в такій ситуації, то знайте, що в Японії ну, немає такої культури вступати в місце жінці, от, або саме, ну, чоловіку о, в метро. Можливо, це, ну, знаєте, жінки або чоловіки відчувають, що е, вони достатньо сильні і не потребують чиєїсь допомоги. От, можливо, це є причиною, не знаю. Якщо ви знаєте причину, напишіть в коментарях, буду вдячний. Мені самому цікаво от розібратися в цьому питанні, тому справді буду вдячний за ваші коментарі. Ну і останній момент, такий цікавий, це те, що, знаєте, ну, в Японії тут така культура вибачення. Ну, я часто про це говорив не один раз в своїх відео. От, і люди вибачаються за те, що вони комусь принесли якийсь дискомфорт і все таке інше. От, і е, коли японці приїжджають в іншу країну, то, звичайно, вони проявляють культуру вибачень. І в мене був такий випадок, пам'ятаю, мій друг японець е, в Америці, от він почав постійно вибачатися, ну, так як і звик він в Японії робити, то американці, ну, його не зрозуміли, чому він постійно вибачається. От. Ну, і прийшлося йому пояснювати, от, ну все, <laughs> досить вибачатися вже, е, ну, по кожному якомусь е, випадку, е, не потрібно цього робити. Одного разу достатньо. От. Тому, якщо ви побачите таку ситуацію, от, е, то е, знаєте, да, що це така культура в Японії, вибачень. Хочу вам сказати ще е, на цьому дякую. Арігато гозаймасу. Сумімасен. У мене. От. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, коментуйте, буду вдячний за ваш відгук. Щасливо і до скорої зустрічі. Па-па!